Вітаю! Не знаю, чи можна сказати, що це нова рубрика на каналі чи ні, але мені кортіло спробувати зробити щось максимально легке та веселе, тож пропоную вам у наступні хвилини зануритися у музичні меми та мої коментарі. Чи будуть вони веселі? Не знаю. Сподобаються вони вам чи ні, це ми вже дізнаємося пізніше. Почнемо нашу мемну подорож. А, добрий день. Якщо ви не знайомі з цим паном, то ми це виправимо. Це Vince Neil, соліст гурту Motley Crue. Звичайно, ще й більш культові виступи цієї легенди, наприклад, ось цей. Vince Neil, як і Axl Rose, це, можна сказати, культова постать в американському році, скульптура якого повинна стояти у пантеоні сексі чоловіків вісімдесятих-дев'яностих, але Вінс, як той же Ексел, вирішив повернутися з пенсії та трохи підробити не тільки співаком свого гурту, а ще й віддати шану легендарному персонажу Дісней. Наступне відео. Уявіть собі, що ви слухаєте концерт вихідного дня, якогось кавер, можливо, бенду, дудлите шампанське або сік, насолоджуєтеся музикою і раптом ви ж навіть не здогадуєтеся, що трапиться наступної миті. Просто щось неймовірне. Маю надію, що всі цілі, особливо барабаннику, якого ще трохи відлетіла би голова, ну і другий гітарист теж. Чи випадковість це? Не знаю навіть, але є таке враження, що за кермом сидів невдоволений музичний критик. Скоріш за все, те, що грали чоловіки на сцені, йому дуже не сподобалося. Таким чином він вирішив завершити цей виступ. Хоча стоп, заждіть. Що? Ще раз. Що він сказав? Ні, ну ви чули, що він сказав? От клятий расист, не дивно, що в них в'їхали. О, ну це в принципі типовий стан українця, який чує чергову тривогу та має бігти у бомбосховище. Насправді не знаю, що тут сталося, але цей пан точно не в гуморі, тож не будемо його більше чіпати.
Drink, crack, rock, boy to the pop.
Я не можу, коли дивлюся це відео.
No to the rap city, no ticket, yeah, shorty do it.
Це ж навіть не повна версія її фристайлу, щоб ви зрозуміли. Це відрізок апофеоз того, що видала Ігі Азалія на цьому виступі.
When I win, when I win, I win, no when I win a leg up like she ain't got hoes on call.
Суто типовий flow сьогодення.
Go for motherfucking that. It's Iggy, not Jigga.
Наступне відео.
Crochet the past.
А, сучасна музика. Обожнюю таке.
Dark silhouette.
Слухаючи цей витвір, одної миті мені здалося, що це омаж на героїв прекрасного філософського фільму «Дуже страшне кіно». Так, можливо, так і є. О, вітаю вас, сер Елтон Джон. Що? Не зрозумів. Лава? Л- лава? А, пол це лава? А, ми вже граємо. Пол це лава, тож я стрибаю на наступне відео. Оу, це було боляче. Люблю реакцію гітариста. Такий типу хе-хе, згадаємо дві тисячі сьомий. Навіть ні краплини жалю до вокаліста, він просто продовжив удавати, що нічого не трапилося. Можливо, він хотів закосплеїти Германа Лі з Dragon Force чи будь-якого ПХХшника, але вийшло лажово, ще й зробив боляче вокалісту. Ось що буває, коли драмер пише партію для гітариста. Вони цього не люблять. Як і драмери, коли їм пишуть партії гітаристи.
Fucking ruining fucking equipment. You're not even on this fucking show. What the fuck? You're rude. Get the fuck out of here.
О, це взагалі топ. Я просто не можу з реакції, скоріш за все, музиканта, який, можливо, справедливо лається на слухача, який щось зробив з апаратурою.
I think I broke my leg.
А, він просто, можливо, зламав ноги. А реакція цього чувака клас.
Good.
Ну вони ж обидва круті, але найбільше мене вбив цей момент.
You fucking almost ruined their fucking equipment. It's fucking rude. Who the fuck are you? Sean.
Хто ти в біса такий, Джон? Чувак, ти тільки но спалив мій дім, мою машину, тепер моє життя зруйноване. Хто ти, чорта лисого забирай, такий?
Sean.
Це просто топ. Це відео справжній скарб.
Lazy bitch, suck that dick, put it between your fat tits. Help me.
А, ну тут нічого дивного. Скоріш за все, це типовий рок на фестивалі Нашествія і типовий текст, що присвячений зет-патріотам.
Suck that dick.
Можливо, ця пісня також і про Біла Дьорста, тому що він і повинен.
Lazy bitch, suck that dick.
О, місьє Абат. Добрий день. Ой, боже, обережніше. Це є християнський рок, чи це трохи інше? Ну, Богу точно не сподобався драмер, тому він вирішив поставити хрест на його кар'єрі.
Я, чесно кажучи, не очікував такого повороту, точніше колеса чи кульбіту від Ферджі. Ніхто не сперечається з тим, що вона гарна співачка, але щоб таким чином вражати публіку? Ну ви зажирилися там, панове, на заході. Типовий пост-хардкор-гітарист. Це ж видно одразу. Щось йому не дуже подобається, як звучить гітара, так? Треба якось її підлаштувати? Не дуже звучить, так? Ну, тоді йдемо далі. Прийшов ти такий на роковий концерт послухати свого виконавця та почути, що наркотики зло і всілякі ці рокерські речі. А тут тобі кажуть, що Бін Ладен мертвий. Е, ну, звичайно, це непогано, але це не те, що я хотів почути. Але що поробиш?
Y'all down with shit.
О, так, сучасний реп.
But now my dick hard, so go down on it.
Лірика на рівні, я серйозно. Ха!
My dick hard.
Топовий виконавець. Тут ви можете побачити типовий кавер-бенд на Depeche Mode на тому ж нашествії. Це виконання легендарної пісні Enjoy the Silence, але вийшло щось по типу Suffering of the Noise. Для мене, як для фаната гурту, це справжнє покарання чути подібне. Нагадування для вас, якщо мої відео вам не подобаються, можете спокійно надсилати мені на пошту подібні кавери на Depeche Mode, я буду страждати від цього. Можливо, це теж християнський рок, і він співає про те, що Бог нас усіх любить. Просто погляньте на гітариста. Ну, на його ж обличчі все написано. Я мовчу про хлопця на задньому плані. Він взагалі не розуміє, на що це все. Джонатан Девіс усім показує, що буде з тими, хто каже, що Корн це лажа. Девін Таунсенд знову вирішив відростити волосся та піти у пост-хардкор, а Чарльз Бертут кинув бас та пішов у вокалісти. Ну, результат ми бачимо. Шакіра та її фанатка. Ну, в принципі, обличчя Шакіри показує ступінь її захвату фанаткою, а також описує емоційний стан українців на цей момент.
I like to watch retarded people have sex.
Я люблю дивитися, як розумово відсталі люди кохаються. Е, ну, це типова система даунів та Дарон Малакян. Розумію, що когось це може образити, але творчість системи – це пиздець, як і самі музиканти загалом.
I like to watch retarded People have sex.
Можливо, Дарон мав на увазі інших членів гурту, поки вони їздять давати свої лажові концерти по Америці. Оу, ю ту. Едж один з культових гітаристів усіх часів. Оу, Едж. Едж неуважно підійшов до Едж та falling into підлога. Маю надію, що він цілий. Цілий? Типово концерт у Дніпрі.
She okay? Sick. Whoa!
Чувак, ти цілий? Ні, я зламав обидві руки, обидві ноги, шию, хребет, в мене випала підшлункова, печінка залізла в дупу, а ще хтось викрав мій гаманець.
Sick. Whoa!
О, господи, Борис Бурдазі е, грає кавер на Африку Тото. Нічого собі. Ах, ну добре, це, мабуть, останнє на сьогодні. Це відео можна закінчити словами класика.
Partying is cool. Dying is not.
Тусити це круто, вмирати ні. І де тут неправда? Маю надію, що ваш настрій трохи піднявся після цього відео. Якщо так, то прошу вас задонатити на будь-який збір або на збір на генератор для моєї подруги. Всі деталі ви можете знайти в описі. Більше не маю намірів вас затримувати. Бажаю вам усього найкращого та до зустрічі.